Усім привіт! З вами Максим. І сьогодні я буду гра... е, виконувати свою обіцянку про експеримент. Е, дуже багато динаміту я з дорогим Остапом поставив на старому світі. Але я тепер не можу зайти в цей світ. Буду підривати першу одну частину, потім іншу. Так. Ну, заходь. Заходь. Не хоче заходити. Не буде заходити. Так, попробую. Ще покажу, що в нас на виживанні змінилося. Як ви пам'ятаєте, по першому відео виживання з дорог ми почали будувати будинки. І в попередньому відео ми добудували, добудували, зробили ферму тростника, невеличкі грядки пшениці. І тепер я не можу зайти. О, можу. Ось це, ну і там далі я. Я зараз боюся, звісно, за свій планшет. Так, почекайте. Отак. Ой-ой. Все, експеримент почався. Вибухи прогружаються. Ой-ой. Це величезна кількість. Добре, що я перед, е, в, перед, перед відео собі очистив пристрій від, від сміття. Надіюся. Ну і там ще є по периметру, звісно. Так. Окей. Не відповідає. Зараз ми будемо перезаходити. Ой-ой. Ой, буде в мене зараз.
Доведеться світи. Ну, Мастер. Прискорення. Мгм. Е, знімаю. Мене почав почав підривати свою частину веб вебу Майнкрафт. Точніше світ. Тепер не зайде.
Ой, як в мене голова мокра.
Нас зараз роща. Ну заходь. Е, чого? Це підривав.
Давай ще раз знімай.
Ти що? Щоб я ще раз. Ні, я починаю з периметру лісу.
Чекай, я захочу теж зайти.
Ні-ні-ні, я не виключу. Ой-ой. Я тікаю звідси подалі. Ну, тут не буде так сильно. Отак, бо тут іде далі вода. Ой-ой.
То диви, вони аж до неба підлітають.
Ну, цей вибух не є такий потужний. Так, далі не дійшло. Доведеться.
Там вода.
Та перериває мені. Ось так. Чим далі дойде, тим ліпше. О! Корова. Ну, тут зараз вам буде.
Капутець.
Так, ну, прикольно. Іде.
Ой, а от тепер лагає. І досить сильно. Ой. Де я?
Чи там ж я був?
Ой, пересе.
<laughs>
Це!
Він зумлів, він зумлів, він зумлів.
Остапе, Остапе, коментуй далі.
<laughs> Воно все зірвалось. Йдемо далі. Там оцей місток е, цей зірве. Він здихає помаленьку. Так, я зараз.
А ну за!
О, во, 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 вважай! Там далі йде зрив.
Ой, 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 ой. Так, а золото тут є десь?
Ні, ні, щось є, а ні, ні.
Ні, вугілля, от зараза.
Та слухай, так можна собі печаль понаривати. Давай.
І... Ой. А що точно все. Ось таких два острівці. Ой.
Давай і матуй, зматуй, зматуй.
Ні, воно тут сильно лагати не буде.
Але, ну там воно.
Тут лагати не буде. А отут буде. Тут все буде топитися, там скука. Ой, ой.
Не вийшло нам ціле місто замінувати.
Угу.
Та зірви, напевно, своє.
Ой, та я вже взривав. Та свят, свят, свят мене тут сам бачу.
Та мене так само.
Чекай, я там ще твоє, здається, ще не було. Чи було?
Чи те, що я вів вроді.
А ні. Ну, добре.
І зразу зматуй, підірви один і зматуй. Зматуй.
Все. Надіюся, не виб'є.
Поки що так пусти його.
Майнкрафт, Майнкрафт, Майнкрафт деко лагає, а я в кому.
Чи він зараз зумліє? Зараз я дзвоню сто три, сто три.
Е!
Ой, блін, пацієнт збісився, ногами копається. Футбол грає в комі. Так, там все, напевно.
О, вроді, вроді відлагало. Ой. Свят, свят, свят.
Він далі в кому пішов.
Я вже в комі буде. Дивіться на свій капелюх. Клітинку. Мене застав.
О, до нього прийшла пані, пані лікарка. Зараз будемо видаляти їсти.
Ой, вроді все.
Така ржака. Фургала.
Дальше пішов.
О, в тебе глюки. Все вже вроді. Все, Макс.
Ну, слабко.
У мене вроді би ліпше було.
Зато диви, як мене роз... Це ще не прогрузилося.
Та, в тебе роз... Думаю, що так. Макс, я не знаю, може більше ніж п'ять разів тобі швидко викликав. А ти в комі сидів, знаєш, як я за тебе хвилювався. Хто буде наступні відео знімати?
Три. Що я? Я відпишу наперед. Він був на планшеті.
У нас зараз дощ сильний.
Я вже казав. Спрут вали вон ліпше. Ой, ні, тільки не сілька. Нічка. Вали, вали, вали. Ну, під водою нічого там не буде. Ну, Надіюся, вам сподобалося це відео.
Як Макс п'ять разів в комі сидів. <laughs> Чи навіть більше.
Більше.
Давай, Макс. Всім па-па. Напевно, та, Макс?
До нового відео, якщо я зможу заспокоїтися.
Відео. Якщо він. Якщо він в комі не буде. <laughs>
Треба буде планшету чуть.
Всім до свидання, ставте лайки і підписуйтесь на канал Максим Фургала.
Набирається п'ять лайків, я випускаю нове відео якесь.
Я йому поможу.
Якщо зможу, або я оговтаюся. Усім па-па.
Якщо він в комі не буде.
Що за?